В роботі SUNON Pro 3,5 кВт було здійснено на ремонт також з індексом Pro. Зараз покажу. Пристрій надійшов з дев'ятою помилкою, і коли я зняв плату, в схемі нарізки синуса побачив ось таку картину. Дійсно професійний ремонт. Тут доріжка різалася, по синусу різалося в двох місцях. Оптодрайвери взагалі мають фантастичну пайку. Дорожка була зірвана, навісним монтажем відновлено. Тут частина корпусу сколота. Якщо ви надсилаєте після свого ремонту пристрій, майте на увазі, що ваш ремонт може бути оприлюднений. Я не втримаюся, щоб це приховати від суспільства. Ситуація наступна. Комплект драйверів знесено, тут буде новий, доріжку відновлено. Вирішив перевірити, що тут з транзисторами. По синусу мінялися. Але, судячи зі слідів, є ознаки пошкодження прокладки. Хочу я її перевірити. Думаю, вона буде з дірками. Стіг прокладку. Судячи з того, що там різалися доріжки і в DC-DC перетворювачі, і по синусу, очевидно, паялися всі транзистори. І так воно і є, тому що дірки на прокладці присутні у всіх ділянках. Продовжуємо. Прокладки замінив, драйвера впорядкував. Тепер треба ліквідувати ці хірургічні розрізи на полігонах. Скажу по секрету автору цього ремонту, можна визначити несправність того чи іншого вузла з великою ймовірністю без розриву полігона. Транзистори у нас, як правило, замикають при пробої ще й на затвор. Тому якщо між емітером і затвором є коротке, значить транзистор, скоріш за все, дохлий і не треба різати. Також паявся блок живлення.
Не обійшов стороною аматорський ремонт і блока живлення. Міняю тут всі електроліти, тому що набір тут такий специфічний. Здається, воно все вживане, температура різна. Виробники точно всі різні. Тепер хочу звернути увагу на одну проблему, яка присутня в інверторах цієї платформи. Отже, маємо 4 транзистора синуса і зарядний транзистор. Між емітером і затвором у нас є резистор на 47 кОм. Міряємо опір по синусу 45,6, нормально. Зарядний 155 кОм. Багато. Резистор в нормі. Тут, виявляється, виробники забули зробити перемичку між оцими резисторами, і тому затвор у нас в якийсь момент часу може висіти в повітрі, тому що цей резистор не підключений. Ще одна закономірна проблема цієї платформи, окрім відсутності перемички між резисторами, затворний резистор у нас номіналом аж 100 Ом. 47 Ом сюди треба, інакше ми заженемо зарядний транзистор в лінійний режим і він перегріється. Тепер затворний ланцюжок зарядного транзистора у правильній конфігурації. Перемичка між резисторами, послідовно з'єднаний резистор 10 Ом діод, затворний 47 Ом замість сотні і з'єднання резистора 47 кОм між емітером і затвором. Після подібних аматорських ремонтів варто перевіряти геть усе. Зміщення по затворах. Все в наявності. А тепер чи працює схема проблемного драйвера, де ми відновлювали доріжку. Це в нас друга оптопара, отже буде ось цей транзистор. Схема відпрацьовує. Ви думаєте, це все? Ні. Зібрав. Є запуск. Вентилятори крутяться. Є вихід.
Але через деякий час із виходом виникає проблема. І ця проблема 55-та помилка. За високий рівень постійної складової у вихідній напрузі. Щось я не додивився. Щупи на виході. Навантажена лампочка. Стартуємо. Є вихід. Нічого кримінального тут немає. Через деякий час вимкнеться. Вдалося подолати проблему з 55-ю помилкою. Ось тут є ланцюжок, резистори 49 кОм, два стабілітрони на 15 вольт включені зустрічно і конденсатор. Конденсатор чомусь тут був 0,1 мікрофарада, хоча він тут по заводу має бути 1. Замінив стабілітрони, поставив конденсатора належної ємності, і все запрацювало. Цей ланцюжок контролює перехід вихідного синуса через 0. І, можливо, саме вихід цього ланцюжка давав постійну складову, яку процесор трактував на свій лад. І висновки по цьому ремонту. Скоріш за все, там треба було замінити лише вихідні транзистори, можливо, оптодрайвер. Транзистори замінили, оптодрайвер здерли, доріжку пошкодили, перемичку впаяли не туди, куди слід. Почала з'являтися 55-та помилка. Почали шукати шляхом розрізання полігонів, випаювання конденсатора із вимірювального ланцюжка. І в результаті ремонт по трудомісткості вийшов набагато більшим, ніж мав би бути на початковому етапі. Автору попереднього ремонту моя дружня порада. Свої академічні знання, здобуті на Ютубі, краще все-таки застосовувати в іншій галузі. Але, вибачте, ремонт інверторів – це не ваше. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.